Всім привіт! Знову я, Михневич Ігор. І з нами G T A чотири Ліберті Сіті Луїс. Сьогодні ми приїхали тут а, додому Луїс приїхав. Ви вже бачите, трошки ще не пройшли місії, я будемо починати. Тоні доступен, коротше, ми можемо вже починати. То ми на другий раз почнемо Тоні, будемо проходити. А зараз е, просто обзор на квартиру Луїса. Бачимо, як заходимо. Двері. Тут такий телек. Такий Спайдермен, так сказати. Тут у нас розетка до телевізора, касети. Тут книжки, тут диванчик, тут такі журнал, журналочки, тут е, пляшка пива, тут такий, можна сказати, буфера, музику можна слухати. Дальше стільчик такий. І два стільчика і столик. Ну так, кухня. Тут вариться, що не можна їсти, варити. Тут микровинолька. Микровинолька. Чи як там назвати? Трохи не вимовляю, микровинолька, чи як там. Це таке, такий телевізор. Ой, плутаю телевізор. Холодильник. Знизу і зверху. Тут плазма. І саме ліпше коврик, ліжко, що можна на сохранити ігру. Нажміть А, так F на А. Тут е, гантелі, тут такі журналчики. Так, і У можна передіться. Якого ви хочете Джонні Клебеца бачити. Ну, ми взяли таку, а я ж, я думаю, що це таке? Я хочу шкіряну куртку. Ні, не це. Ні. Ні. Ну, мені подобається шкіряна курточка така. Ні. Епізод сохранимо.
Ну, сохранимо. Ну, то, а, забув сказати. Тут така лампа, тут взуття, тут така шафа. Ну, вроді я вам все розказав. Ну і виходимо на двір. Нас зустрічає машина, яка називається, дивимося, Шафт. Шафтер. Така прикольна, я хочу сказати, машина. Шафтер. Ладно, там байка. Що я ус... Усати? Де вуса? Дивіться, як та пушка, ну, вообще класна. Валить його. Хелфенфіл. Ну, це мотик, то є мотик. Ну, всім пока, з вами був Михневич Ігор. І наш Луїс. Пока. Підписуємося на каналі. Не забувайте. Комент... Коментуйте, щоб все було чесно. Пока. І дивіться мої всякі приколи. Дивіться. Там чую вже на заході вже війна. Ті, хто що на заході, щось мені там пишіть в коментаторах. Всім пока. Якщо буде війна, то де? Просто капець. Пока.